Останніми тижнями, останнім часом найбільше страждає у нас Ізмаїльський район. І чи можете ви розказати, як взагалі відбувається ліквідація наслідків обстрілів саме в цьому регіоні, якщо ми зважаємо на його особливість, так, що він е, межує з Румунією, як ми співпрацюємо з е, владою е, нашої сусідньої країни, як взагалі чи відрізняються там якісь процеси та процедури, які ми повинні проводити?
Давайте я скажу так, що Ізмаїльський район, ви знаєте, що він буквально півтора роки від початку повномасштабної війни, він практично був нетронутий. Це було зовсім інше життя. Мабуть, може, не, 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 некоректні речі скажу, але люди навіть там не розуміли багато, що дійсно відбувається в державі, як і сьогодні в багатьох областях, багато хто не, від, не, не розуміє і в повному обсязі не може зрозуміти, які взагалі процеси відбуваються. І останнім часом, останнім часом ця ситуація в Ізмаїлі, яка відбувається, звичайно, вона трішечки сильно е, сколихнула цей регіон, тому що е, економічно, сама Одеська область, економічно вона змістилася центри, вона перейшла навіть більше на південь. І ви знаєте, наскільки ці ворота для нас важливі в експортному, в імпортному плані. Е, враховуючи те, що зерновий коридор не працює сімнадцятого липня, і сьогодні якісь там перемовини йдуть там турецької сторони, там, да, з країною-агресора. Я так розумію, все робиться для того, щоб ну, посилити тиск на Україну. А можливо, це просто сьогодні взагалі не зрозуміло їх позицію, та, мабуть, не, їх логіку не зрозуміло, що вони хочуть. Тобто, хочуть одне просто знищити нас, тому що економічно знищити нас, психологічно знищити нас. Ну, мабуть, ще помста, тому що завжди ж там чомусь вони рахували, що там Харків, Одеса – це якісь там, ну, майже їх міста, і вони не можуть бути іншими. Да? А сьогодні ми бачимо, що ці, як прийнято було колись називати проросійські чомусь міста, вони сьогодні з'яви-, набагато стали е, проукраїнські, чим хтось про них міг подумати. Да? І сьогодні та сама, давайте, скільки сьогодні ви маєте масу друзів, да, які десь нейтральну позицію тримають, а ви знаєте, скільки друзів роблять роботи по допомозі військовим, по допомозі самої Одесі, наскільки налаштовані по-іншому. Я би, ну, сьогодні пройдіться по місту Одеси, коли ви могли побачити, там хтось з тризубом, да, ходив би там, чи з прапором, е, всі нейтрально відносили до символіки. Да? Ну, ну, завжди Одеса, е, зона Порто-Франко, вона завжди була, працювала, всі ст-, е, от Одеса має, чомусь так було прийнято, Одеса заробляє кошти, да, там, а всі інші там хай розбираються, хто з політикою, хто з чим. Сьогодні м- Ніхто не скаже, що там Одеса, там е, from you Russia, да, всі там Ukraine. Сьогодні крапка. двадцять четвертого лютого зняло всі сумніви назавжди і в Україні, в Україні, у нас, і в Одесі, в тому числі, в Одеській області, і е, загалом вообще в світі. Що стосується служби, звичайно, всі служби працюють. У нас сьогодні е, дуже багато служб при кожному з таких обстрілів задіяно, починаючи від пожежних служб, починаючи від інших, всі знають свою роботу. Я вам хочу сказати, що для мене правоохоронна система не нова. Мені дуже приємно професіоналізм, який сьогодні показують, починаючи від рятувальників. Да? Чомусь там ми багато говоримо про хлопців, які напередку, а ви бачите, скільки вони також роблять роботи. Непорівняний той труд там, ну і ці е, роботи, яку вони сьогодні е, відпрацьовують на двісті відсотків. І ви знаєте, що були повторні прильоти у нас недавно, де пошкоджено було декілька навіть теж машин, і хлопці чудом е, уціліли, їм за там декілька секунд оператор перезвонив, сказав, ховайтесь, бо туди йде повторна ракета, і хлопці розбіглися. Ну, то есть, е, ну, за, за їх професіоналізм, за їх оцю співпрацю, роботу всі, поліція, хто перший виїжджає? Поліція, Д М С, Д М С приїжджає першими. За цю співпрацю я просто, ну, вклоняюсь перед ними, що вони роблять. І багато світлин ви знайдете на просторах інтернету, які вони виходять після. Ми, ви знаєте, коли був на, в Канатній, в кінці Канатній, коли було, де банк, да, знаходиться, там, де загинув охоронець, то ну, ми там з ночі до ранку сиділи, просто хлопці деякі з них падали, е, керівництво міняло декілька груп, щоб вони, ну, ми надіялися, що цей хлопець, який загинув, охоронець, двадцять один рік, якщо я не помиляюсь, там батьки всі нічого стояли, це була така, ну, неприємна ситуація, на, за цим всім дивитися. Ми надіялися, що, що все-таки він встиг забігти туди в простір, який там був вільний, бо там був підвал, який вони використовували по бомбосховищу. Ми надіялися, що він живий. Я просто бачив, скільки груп людей працювало, ну, взагалі це, ну, я кажу ще раз, що я преклоняюсь перед цими людьми. Що стосується румунської сторони, ви знаєте, спочатку вони заявили, що взагалі нічого не було. Потім вчора і позавчора міністр оборони Румунської, Румунії, Румунії, він проїхав і щось підтвердив. Ну, вони знають процедуру, вони будуть звертатися, звичайно, чи не будуть звертатися до європейських. Я, мені самому цікаво, тому що всі світлини ви самі бачили, і ви це бачили вже в засобах масової інформації, а я це бачу перші секунди, коли мені присилали співробітники правоохоронних органів відео, я бачив, що це на румунську сторону, якої потужності там був е, взрив, його не можна було не бачити. І для мене було дико, що два-три дні вони взагалі умовчували цю питання. Хоча мери між собою, там Ізмаїльський, там Ісакчі, по-моєму, Ісакчі, якщо не помиляюсь, тож трішечки вище, е, Перезвонив мер, каже, я спілкувався, вони кажуть, да, було, але наші мовчать всі. Тому люди на своєму рівні спілкуються, а вже політики, ви самі розумієте, що у них своє бачення, але це на їх совісті. Якщо вони рахують, що через сімсот метрів можна нас бомбити і мовчати, ну давайте ж, це їх, їх історія, і не дай, дай Боже їм до, до, до цього дойти, до чого наші люди сьогодні підходять. І ви самі розумієте, останніх п'ять днів, ну, і в тому числі цієї ночі, ну, я ну, сплю три-чотири години. І, і то, е, намагаюся лягти раніше, щоб в час-два вже просинатися, тому що я вже, вже починається переписка якась. Вчора взагалі запустили, вже в пів одинадцятої були запущені дрони. Якщо раніше вони там в дванадцять, якась така була тенденція вночі підступно, то вчора вже в пів одинадцятої вже прийшло перше повідомлення, що дрони запущені.
Чтобы все-таки деньги пошли на З С У, а не на, не знаю, на, на, на покупку горзелентрестом каких-то деревьев на шесть миллионов.
Дивіться, ви знаєте, що з першого січня я навіть до... Я не люблю копатися в тому, що було до мене, да, але з першого січня ми відмоніторили, по-моєму, дві з половиною тисячі тендерів відмоніторили. Да, ми частину з них вже познімали. І ту частину, які, про які ви говорите, також ми ці всі ставимо, тому що, да, до мене теж деякі моменти, ну, я не розумію. І не як голова адміністрації військової, а як людина, я також не розумію. Але, наприклад, там також десь попало в критику те, що ми там, наприклад, театр юного глядача, ми також об'явили, да, ну, е, там критична ситуація, стеля падає, там балкони падають, е, діти десь мають розвиватися. Да, давайте, якщо ми не будемо десь вкладати гроші в якусь культуру, да, то для, для чого ми воюємо? Якщо ми тут все втратимо, то для чого ми воюємо? Я конкретно хочу підходити до кожної ситуації конкретно. От тут без всяких питань. Я дуже багато тендерів вже познімав. При цьому, при всьому, я дозволив, наприклад, там десь е, ну, зробити якісь дороги для того, щоб з'єднати школи, де ми там автобуси закупили, щоб дітки могли піти в школу. Ми сьогодні дуже хочемо, щоб сто відсотків наших дітей ходили в школи. На жаль, технічно це неможливо, тому що десь нема бомбосховища, старі школи, де сьогодні дуже великі теж ресурси, і я це, десь робимо підвози, щоб краще купити автобус, чим викратити кучу мільйонів гривень, викинути на те, щоб вони там... І це терміни, ви ж самі розумієте, розтягуєтеся. Е, я, ну, говорю, тому дуже багато відсіваю, дуже багато відсіваю там, але якщо мені чи заступники, чи начальники департаментів, там, чи е, інші люди, які пояснюють, що дійсно це потрібно. Да, по екології ми, до речі, зняли, наприклад, один тендер, е, Якась моніторингова вишка. Я технічно там не все там, да, знаєте, можу вам пояснити. Да? Я зняв цей тендер, думаю, мільйон гривень на цю вишку. Да? Мені прийшов зараз новий заступник, прийшов, каже, ну дивіться, там в Франківській області це менша набагато область. Таких е, вишок, яка моніторить екологію, вісім. Одеська, яка сама більша, дві. Ну, давайте, якщо десь трапиться, у нас куча підприємств, там, да, сьогодні про Запоріжжя говорять, а там кусу. Якщо трапиться, а що ми людям повідомимо, що е, у нас з екологією не так? Ну, це потрібно. Я говорю, е, да, ну, він каже, це потрібно. Я кажу, ми ж самі знімали. Кажу, ну, що робимо? Ну, давайте повторно виставляти. Ми потім самі, перебивши свої, пере, питаюсь, ну, як сказати, щоб всі були задоволені, що ми вже зняли, все відправили на З С У, да, а ми самі себе залишаємо так же само, навіть не розуміючи, яка в нас екологія. Тобто такі речі, знаєте, я познімав, а тепер індивідуально підходжу до кожного питання. Якщо мені доводять, що це, ну, вкрай потрібно, а не це для того, щоб розіграти якийсь тендер між собою, щоб хтось е, брусчатку якусь постелив, все, я даю добро. Беру на себе відповідальність, я не боюсь брати на себе відповідальність, готов перед вами, перед громадами за нього звітувати, навіщо це все. А то, що там півтора мільйона на туалети, з чого це почалося, перевірка, да, я рахую, що це трішечки абсурдно. Мало того, об'являють люди ті тендера, які можуть ці туалети за свої кошти зробити, ну, для них це не є проблема. Вони мені сьогодні підпорядковані всі громади в оперативному плані, то, що стосується війни, що стосується засобів захисту наших, це всіх. Ці моменти вони сьогодні мають право робити без мене. Просто ви мені ставите ці питання, які, в принципі, не повністю мої компетенції, але я все рівно буду реагувати, тому що багато голів громад йдуть на зустріч. Я вам хочу сказати об'єктивно, що в нас... Я сьогодні багато спілкуюся з ними напряму, тому що я неправильно почав формат спілкування, коли проїхав, я його не зовсім розумів. Ми проводили селектори через, через онлайн, це все, ти їх не бачиш, телевізором поспілкувався, ну, якоби захід закрив, а результату ноль. Я почав спілкуватися з громадами, виїжджати, до мене почали мери їздити, голови О Т Г їздити для того, щоб я бачив цю проблему. Да, вони багато про дороги говорять, е- де бачу, що кричуще, нема питань, давайте щось повиділяємо на кожен район, давайте десь закриємо питання. Вони пояснюють там, мало того, вони на мою ініціативу стосовно для того, щоб вони нам дали субвенцію на військову адміністрацію, а ми вже відповідно відпрацювали би з військовими їх потреби, вони сприйняли також добре, тому що вони також не розуміли, там, яка військова частина. Ми ж не, ну, вони не професійні люди військові, да? Їм приходить в військовій формі, все, він військовий, треба допомогти. І там Красноокнянський, по-моєму, там об'явив тендер на три мільйони дрони, його там всі хвалили. Коли я спитав, а куди дрони у Красних Окнах підуть, Ми ж не розуміємо, куди вони йдуть. Тобто, а тут у нас частина знаходиться, тероборона і все. Ну, і теж потрібно це? Не, ну, мабуть, там потрібно якісь, да, але не, не в таких кількостях. Тому я зараз, ну, ми дуже, я вам чесно скажу, ми дуже почали співпрацювати з командуванням військовим, у нас їх тут вистачає, дають потреби, частину потреби військових ми відсікаємо, тому що коли вони приходять, що треба купити телефони там чи ще щось, ми ці питання відсікаємо. Що стосується дронів, що стосується пального, що стосується машин, е, в першу чергу. І ми сьогодні, я вдячний головам громад, які сьогодні е, ну, вже за сто мільйонів перевели коштів, і ми вже сьогодні закупили, ну, надали субвенції військовим на дрони. Там, наприклад, у нас спецпідрозділ «Альфа» СБУшний веде дуже активно бойові дії, у них там теж великі і по техніці були втрати. Ми поповняємо ці фонди для того, щоб хлопці були мобільні, боєспособні. У нас поліція також корди, корти, інші хлопці, які не цунамі, а лють, да? Лють, яку, яку також, ну, ми їх підтримуємо, теж надаємо субвенції, начальник поліції займається забезпеченням. Ну, я точно розумію, точно. І ми це можемо виїхати, перепровірити. Мало того, вони ж нам потім звітують, що вони купили. Ми їм даже, у мене є заступник, який по цифровізації, да, у нього даже задача моніторити, де вони купують. То, що стоїть сто гривень, не може стоїти сто п'ятдесят — двісті. Ми це контролюємо. Да, це ручний режим, але він точечний, направлений, і ми будемо розуміти, що якщо закупив тисячу дронів, вона спасе не одне життя. У них це сьогодні рахується, на жаль, розхідний матеріал. Некрасиве таке слово, да, але якщо якийсь є поранений, трьохсотий, вони втрачають десятки дронів, щоб його витягнути. Ну, це розхідний матеріал.
Який наразі є план дій і наскільки ми готові взагалі до цієї осені та до зими?
Чи сьогодні, сьогодні ми всі, всі стовідсотково забезпечені, робота стовідсотково йде, але дійсно є проблеми з тим, що у нас практично на кожній підстанції, в тому числі великих підстанціях, минулого року були прильоти і є пошкодження. Що ми робимо зараз? Ми сьогодні максимально фізично закрили всі ті об'єкти критичної інфраструктури, які можна, ми сьогодні їх фізично закрили. Я не буду розповідати, як, що, тому що у нас чим більше розповідаєш, тим більше потім виникає питань. Все, що можна було зробити особисто від мене, я замітив відсутність комунікації. У нас дуже багато організацій, які всім займаються, по суті нічого не виходить з цього, тому що кожен за щось, щось робить, а відповідальний буду я, тому що коли не буде світла, Будуть питати з мене і це все. Тому моя була основна задача скомунікувати десь, щоб доробити ті моменти, які є. М, е, Технічно також у нас є маса заявок, щоб до фонд, до, по- на, на- ну, до, е, добрати той фонд, то, що ми втратили при минулої зими. Е, Це все робиться. І що стосується готовності, е, двадцять п'ятого серпня ми про- провели м, такий, скажімо так, навчальний плановий захід е, в случаї екстреного відключення, що працює. М, Нам превеликий жаль, спрацювали тільки три- тридцять відсотків е, ц- об'єктів, які е, мали би спрацювати сто, спрацювало тільки тридцять. Там, як завжди, получилося, охоронець ключ забув, там палива не було, там не підключено це все. Е, Сугубо людський фактор і халатність якихось е, людей, які це би мали би проконтролювати. Сьогодні повторно підготовлені листи, я вчора підписав для того, щоб е, м, е, ті комісіонні, які ми об'єкти перевірили, де були виявлені е, недопрацювання, сьогодні задача стоїть до п'ятнадцятого вересня їх повністю усунути. Буду повторно проводити контроль, контрольні ці всі е, заходи для того, щоб зняти будь-які питання, щоб ми розуміли би, тобто, щоб об'єкти критичної інфраструктури в нас були б готові до, в разі відключення до роботи. Е, Проводжу дуже багато роботи і хочу там відзначити, що і президент відкликався на те, щоб посилити наші сили П П О стосовно повітря, тому що не все можна, то, що ми фізично закриваємо, не все можна уберегти фізично. Е, Я думаю, що вам не секрет, ви самі бачили останні навіть атаки на Одесу і все інше. Ви бачили, як відпрацьовували наші Збройні сили, і, слава Богу, всі ж, крім там м, Фоззі, де була дійсно дуже на- низько збита ракета над містом, і вона зрикошетила, там було загорання. І то там виникло так, що було повторні, повторні були запуск ракет, і просто наші рятувальники не можуть працювати. І воно це возгорання так вийшло, що да, вони під час повітряної тривоги не можуть працювати по інструкції, тому що буває повторні прильоти. І м, це більш загорання, воно за рахунок того, що не, не е, в той момент почали гасіння, воно трішечки розгорілося, воно, ми, ми втратили цей супермаркет.
Поки була друга атака.
Е, Тому я ж говорю, що все, що від нас залежить, е, я дякую багатьом підприємців, які допомагають, починаючи від піска, закінчуючи там автомобілями і все інше. Це дуже великі технологічні процеси. Ми їх робимо. Ми сьогодні, я можу сказати, що фізично ми їх, то, що могли зробити, ми все зробили.
Заїдьте, подивіться, я не розумію, що в Одесі робилося останніх там десять-двадцять років. Ну, чесно, я не хочу коментувати, для мене трошки деякі речі, речі трошки дико виглядають, що, знаєте, ми там, де їмо, там і гадимо, виходить. Тому що Одеса нам дає стільки перспектив, стільки можливостей. Сьогодні, крім Одеси і Києва, навірно, весь світ не знає, що в Україні є інші міста, да? А сьогодні Одеса, яка, ну це ви, ви самі розумієте, це, ну, це місто не перше в Україні, ну вже не друге. І, ну, в мене дуже багато питань виникає. Прості речі, де є діти, лікарні не працюють, да, там, ну, я чесно, я... У мене емоції інколи переповнюються всі питання, і я не сьогодні не розумію, як це все витягнути, тому що коштів не вистачає на армію, не вистачає на армію, але ті ж самі, хто приходить з фронту, їм треба і полікуватися, їм треба реабілітацію пройти. Куча проблем. Займаюся сьогодні реабілітаційним центром, хочу е, до, довести, зробити на півдні, зробити реабілітаційний центр, у нас немає. У нас є якісь невеличкі такі, знаєте, площадки, де, де люди, де, опять же, це якщо там добропорядочний якийсь головний лікар, він там щось зробив, затягнув якісь е, спонсорів, там затягнув, щось зробив, щось робиться. А по суті такого ж нічого немає.
З кимось спілкувалися з цього питання з міською владою?
Е, ну, послухати, якщо послухати міську раду, то це, е, я не знаю, Сінгапур у нас. Якщо послухати, все робиться, всі лікарні відкриті, але я не їжджу там, де водять вас, я їжджу там, де люди скаржаться. Да? Там, ну, і для мене це трішечки це. І дивіться, це ж не тільки вся міська влада, це і обласна в тому числі. Ну, є ряд підприємств, які також і обласної, тут я не можу там е, говорити, що одні так, одні так. Для мене дуже, ну, дико, що взагалі на якісь такі речі ми, е, е, здраво, ну, да, по медицині, там, по культурі, по тому, по тому є маса питань, чому воно до війни не робилося, Одеса, бюджет Одеси не самий малий в Україні був. Ми без нього не будемо його обговорювати, це буде некоректно по відносно до нього. Ну, я думаю, що за десять років трішечки порядки можна було понаводити.
Але комунікація є у вас з Трухановим?
У нього зі мною є. Сьогодні всі мери і голови громад сьогодні в оперативному плані, вони по закону про військовий час, вони підпорядковані. Це, що стосується війни, тому це. Да, вони десь е, ігнорують якісь речі, ну це поки що. Я звертався до всіх громад стосовно виділення бюджету коштів субвенцій, то, що я вам на початку говорив, щоб ми закумулювали, тому що самі військові, багато командування військове, е, воюючи, вони інколи не встигають звернути увагу на те, що закупається, що постачається. Да? І я звернувся не тільки до громад, що дайте нам гроші, а ми будемо, а я звернувся й до військових, дайте потреби, які вам необхідно сьогодні.
Тому що це питання стало, коли до мене прийшов якийсь лист на погодження передати в якусь частину «Мерседес» броньований. Ну, я запитав, а навіщо там десь в тилу комусь «Мерседес», якомусь там командиру військової частини. У командуюча їх немає, там, да, в нього є. Це, ми це питання підняли, що взагалі відбувається. І ми, ну, системно відпрацювали. Сьогодні потрібно там те, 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 те. У нас є гроші на цю суму, ми виділяємо це все. Ну, поки місто одне із небагатьох, хто навіть не поставило це на голосування і не підіймало. Для чого це все робиться? Все, ну, всі ж хочуть не допомагати, всі хочуть піаритися на цьому всьому. На жаль, сьогодні піар на армії також існує. Всі чомусь живуть виборами. Ми не знаємо, як війна закінчиться, ми не знаємо, що завтра у нас буде, куди ракета прилетить, але всі сьогодні живуть ідеями виборів. І це трішечки, мабуть, неправильно, тому що двадцять четвертого лютого я думав, що зняло всі сумніви, що сьогодні ми маємо закрити головну нашу проблему – це вибити ворога, разом зробити до перемоги. На жаль, є люди, які трішечки по-іншому думають. І це те, що я кажу, що як тільки перестають, десь лінія фронту відійшла, у нас все добре. Наша економіка сьогодні навіть в Одеській області, якщо порівняти з минулим року, рок, в році, в минулому, двадцять другому, якщо була тридцять-сорок відсотків, там, то сьогодні сімдесят відсотків економіки трішки запустилося.
До довоєнних показників.
Ні, не, ну да, до довоєнних. Якщо брати минулий рік, це до довоєнних було тридцять-сорок, то сьогодні сімдесят-вісімдесят. Ми теж маємо їм десь підтримати, допомогти. Я зустрічаюся, слухаю проблеми. Сьогодні виноградарі прийшли зі своїми проблемами, там глобальні проблеми на державному рівні. Я також буду звертатися, щоб підтримати їх, тому що у нас сьогодні бюджет формується на зернова, виноградарна. Сьогодні дуже багато людей задіяно в цих отраслях, і для мене це, ну, приходять мені кожен день нові проблеми, нові задачі. Кожен день нові проблеми, нові задачі. Я навіть зараз буду виходити на облраду з ініціативою, щоб взагалі централізувати ці закупівлі, які відбуваються в області. Тому що у нас сьогодні лікарі, головні лікарі, я маю на увазі, я не хочу брати за ті, які двадцять чотири години працюють лікарі, віддаю їм належне за ту роботу, що вони проводять, але у нас сьогодні чомусь головні лікарі, вони, знаєте, займаються тендерами, а не лікуваннями і не це. Я хочу сьогодні, я розбираюсь, тому що я вже знайшов, у мене сьогодні був начальник, новий начальник департаменту охорони здоров'я. Сьогодні вони вже зняли тендерів на шістдесят мільйонів гривень, зняли тендерів, тому що деякі тендера взагалі не зрозуміло, навіщо було їх проводити. А коли ми починаємо вникати, починаємо вникати, ми розуміємо там раз, ну, різницю вартості, там, е, ну, не буду говорити, да, ми сьогодні там, в тому числі в цьому напрямку, я вже зробив багато і кадрових змін, і по лікарням, я хочу розібратися, тому що сьогодні ж ен ес зе у гроші виходять, пакет виходить. Якщо, наприклад, в тому ж самому Ізмаїлі я був, Вони попросили якісь невеликі кошти дототувати, тому що я бачу на що. Робляться ремонти, закупається обладнання, да, все це ставиться. Ми їм там зробили чисту кімнату, зробили, вони там, ну, вони роблять, і вони кажуть, там, нас не вистачає, дайте пару мільйонів до запуску. Я приїхав, подивився, там, е, ну, там як тут вигляд. І ми бачимо, що вони це все зробили, будують, ремонтують, це все. Вони просто кажуть, нам не вистачає своїх грошей, ми себе самі утримуємо, ну, щоб швидше запуститися, дайте. Я бачу, і так же само є ряд інших лікарень, які мають такі ж самі пакети, і там просто жахіття. У мене сьогодні така ідея виникла, наприклад, ми зараз іде процес передачі Укрзалізниці лікарні на в районі Толбухіна, да, йде процес передачі. У мене сьогодні ми спілкувалися з керівництвом департаменту охорони здоров'я, і там планувалося швидку допомогу зробити, там, що це в тому приміщенні. Ми сьогодні будемо зараз вивчати питання, можливо, просто дитячу лікарню перенести туди, перенести туди, щоб для того, щоб, ну, в тих умовах, де сьогодні, ну, там нема що ремонтувати, там все валиться, все сипеться, там треба просто нове. І ми зараз розглядаємо питання, щоб дитячу лікарню з Слободки перенести сюди, в центр, там є діючі корпуса, там треба якісь невеликі ремонти десь зробити, запустити. Це не буде так критично, але це буде от сьогодні і зараз. Ось Паланка, в тому числі Паланка, прикордонники. Ще було, чому така була тотальна перевірка була, прикордонники завжди боялися, що хтось вискочить на цьому переїзді сім і сім цих кілометрів і побіжить в Молдову. Ми домовилися, вони там виділили додатковий транспорт, вони катаються, патрулюють, щоб ніхто не... Це. Ми зараз розробляємо, Крапива Сергій, заступник, розробляє, хочемо зробити, щоб у нас було би онлайн-реєстрація. Наприклад, ти під'їжджаєш до шлагбауму, прикордонник дивиться, скільки людей в машині, він забиває. Ми порахували, що це йде до трьох хвилин. Коли ти три хвилини стоїш, ззаді вже збирається ще двадцять машин. Ми прорахували, що якщо ви онлайн забили, що будете їхати, прикордонник відсканував прибором, дивиться, три людини, три людини, пропустив, ми зрозуміли, що це буде п'ятнадцять секунд. Тобто ми навіть математично вираховуємо, щоб це зменшити. Сьогодні цю програму також пишуть. Сьогодні, до речі, в Одесі дуже потужні комп'ютерщики, такі ми знаходимо, готові допомагати, готові дуже, дуже потужні мозги саме в ну, цьому напрямку. Крапива з ними там на своєму язиці спілкується, бо він теж, з, ми його забрали з кібер, він працював в кіберполіції, розуміється, вони там на своєму язиці спілкуються, крутять ці моменти, але ми хочемо зменшити. І сьогодні, якщо ви приїдете, мені буде цікаво, що ви будете їхати, скажете. Мені сказали підприємці, що від двох годин, півтора-дві години, максимум тридцять хвилин.
Проверим. <laughs> Две недели тут скоро поеду.
Да, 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 да. Я ж кажу, якщо було два поста, сьогодні це вісім. І якщо ми ще введемо попереднє електронне е, реєстрацію, що ви самі забили машину, скільки людей і все, ви приїхали, він сканував, перепровірив кількість людей, там на тому виїзді там вас перепровірили, випустили. Це взагалі ще зменшить питання. Блокпости також багато там стараємося десь прибрати, де можливо, для того, щоб, ну, щоб чергу не створювати, чергу не створювати. По дорогам трішечки ми дороги зберегли, але зараз іде осінь, е, теж думаю, вони всі стоять на збоку, зараз дощі підуть, вони звідти не вийдуть, зараз потрібно буде це знову відпускати.
Нескінченно.
Процесс.
Нескінченний процес, не розумію, навіть там перед Ізмаїлом, там вже докінчуємо чотири гектара добудовувати, це Міністерство інфраструктури будує площадку, щоб десь теж вони зробити ці відсікателі, ці накопичувати, де вони будуть, зробимо якісь там умови їм душові, там туалети, кафе, щоб вони це були би. Ви ж самі розумієте, сьогодні у нас вихід один, не тільки у нас, всієї країни, майже всієї країни, це Дунай. Для, з одного боку це плюс, але з другого боку розбивається інфраструктура. То, що ми говоримо, нескінченний процес. Потрібно виділяти на це кошти?
Ну, это необходимость. Окей.
Необходимость.
Ну, по сравнению с деревьями, то да.
Ну ви же, ви же, ви же, по сравнению з дерев'ями, да. Ну я ж вам кажу, що дивіться, дерев'я, я, це ми, це ми будемо розбиратися в окремому порядку, тому що для мене дуже багато тендерів. Дві з половиною тисячі тендерів ми перепровірили, і дуже багато з них познімали.
Ще одне закрите питання.
Вже кличне інтерв'ю.
Інтерв'ю вже всім дали.
Да.